Сьогодні, я вважаю, велика подія для Коломиї і людей, які тут проживають, в яких є бізнес. Е, можна сказати, сьогодні ми об'єднуємо підприємців, підприємців різних бізнесів, тобто для, для нас немає градації. Тобто будь-яка людина, яка має бізнес і команду від п'яти людей, бізнес від двох років і е, відповідає нашим цінностям, може подавати заявку і вступати. Тобто у нас немає градації по віку, по якомусь признаку, по національності. Тобто нам цікаві люди, які несуть е, допомогу, які готові допомагати. Тобто люди для нас в першу чергу це основа. А вже від основи дуже багато похідних.
В чому цінності спільноти?
Цінності. Я от, е, над цим питанням довго думав, але от е, дійшов такого висновку, бо я в борді вже більше чотирьох років, що головна цінність – це е, коли людина несе в цей світ добро. Це стосується бізнесу, тому що коли людина хоче щось створити заради країни, і вона це створює, відповідно має попит, вона реалізовується, і люди, які купляють цей товар, вони також отримують емоцію, тобто вони отримують задоволення. Тобто тут от, от такий зв'язок є. І ми хочемо Bord от зробити в Коломиї, якби от, от такий, якби реалізувати механізм. Я думаю, це буде всім цікаво.
Скільки сьогодні бізнесів долучилося до презентації? Скільки прийде представників?
У нас у бізнес-спільноті понад дві тисячі підприємців, це всі власники бізнесу. Ми представлені в одинадцяти країнах Європи і світу. А, і у нас вже тридцять четверте місце Коломиї.
О, вітаємо вас! Це лише трошки буде ювілей.
Дякую.
А який ваш амбітний план на Коломию?
Я тут навчався, я тут працював, я знаю тут багато людей. І мені здається, що в цьому плані Коломия може, має дуже великий потенціал і може рости. Звичайно, всі ми інструменти дамо, як бізнес-спільнота, у нас вже все налаштовано, тобто за декілька років вже все працює. Відповідно, я бачу тут великий потенціал.
Якщо би вибрати, давайте так, три слова, три вигоди, які отримає підприємець, який вступить в спільноту, то що би ви?
Це в першу чергу допомога, підтримка і енергія. Енергія переможця.
Дякую.
А можна трішки ще про вас, який ваш досвід в бізнесі?
Я власник бізнесу з дві тисячі вісімнадцятого року. У мене аутсорсингова компанія, є офіс, юридичні, кадрові, бухгалтерські послуги і плюс ми оптимізовуємо бізнес-процес в компаніях. Я як власник бізнесу за допомогою борда виріс, ну я навіть не десь, ну, в разів десять. Тобто він мені дав в першу чергу людей, це найбільша цінність. Масштабував я бізнес за допомогою контактів, за допомогою порад. Тобто я знайшов тут те, що я шукав. Тобто я адресував це всесвіту, і в борді я все це знайшов. Тому я хочу, щоб і в Коломиї люди, які шукають партнерів, інвесторів, шукають рішення для бізнесу, щоб вони за допомогою борду, як платформи і інструментів, які є, реалізовувались і росли швидше разом.
Участь у борді платна?
Так, участь у нас, ну, якщо порівнювати з іншими бізнес-спільнотами, ми зробили її мінімальною. Так, у нас немає критеріїв стосовно обсягу доходу. Так, тобто ми зробили це максимально упростили, щоб е, люди мали можливість і шанс е, розвиватися. Тобто, якщо це людина, яка, в якої є ідеї і в неї нема ще там умовно е, обороту, вона зможе за рахунок борду е, цей оборот, ну, цей оборот досягти, здобути.
Ви як корінний коломиянин, чи маєте в планах розвивати якусь одну сферу бізнесу в Коломиї, можливо, дві проблемні сфери? Ну, скажімо, у нас дуже багато комерційних закладів громадського харчування, у нас є сфера послуг розвинена, але з туризмом є труднощі, можливо, ще з іншими більш прогресивними сферами. Чи є у вас щось в планах якось розворушити це гніздо?
Е, так, я вам, з вами згоден. Дякую дуже за запитання. Воно доречне в тому плані, що у нас чомусь дуже багато продажів в Коломиї, і я бачу розвиток ай ті-сфери, мало розвинута, і туризму. У нас дуже великий потенціал, відповідно, опираючись на фундамент. Фундамент – це наша культура, дуже багато традицій, які ще, як то, як кажуть, не, не на поверхні. І у нас дуже багато планів стосовно того, як оці колаборації створювати і об'єднувати.
Коломия як місто є цікавою для інвестора? Якщо так, то які її сильні сторони?
Я вважаю однозначно так. Сильні сторони, мені подобається підхід підприємців. Тобто він не, неординарний. Люди мож, люди гнучкі. Бізнес, якщо взяти в цілому, це гнучка така система, де можна оптимізовувати процеси і, відповідно, отримувати продукт. Можемо взяти кітів, там нова пошта, починалося все з нуля, оптимізовуючи процеси за допомогою бізнес-аналітиків, вони здобули, ну, вони вийшли на високий рівень, відповідно, вони дають людині сервіс. Дуже важливо давати сервіс, тому що дуже помилково люди думають, що бренд – це вже те, що треба купувати. Ні, зараз змінилося все. Я вважаю, що сервіс важливіше бренду.
Відтік кадрів через мобілізацію, загалом через війну, виїзд за кордон. Як, наскільки травматично це для бізнесу в, на таких міст, в таких містах, як Коломия?
Так, звичайно, це травматично, але це, по суті, не критично.
Е, Я вважаю, ті, ті люди, які зараз в цей непростий час для країни е, проявляють гнучкість, вилаштовують процеси, потім вони зможуть швидко дуже зробити великий прорив. Тобто, якщо в військовий час вони це, допустимо, вміють, знають, то післявоєнний, а післявоєнний ми всі чекаємо, вони просто тоді вже отримують той результат, який, про який, можливо, вони зараз ще й не думають. Тобто ці люди зараз через певний час можуть досягти дуже великих висот, які вміють адаптуватися у військовий час.
Я краєм вуха чула, що ви також займаєтеся і благодійністю, я маю на увазі Bord загалом. Розкажіть трошки більше для З С У.
Так, ми, ми не можемо минати такі, такі заходи. Ми будемо сьогодні проводити збір на десяту окрему штурмову бригаду, будемо ініціювати збір на еф пі ві-дрони. І взагалі плануємо в подальшому організовувати такі збори, тому що без них ми б не проводили ці заходи, ну взагалі без них нічого не було би. Тому ми зобов'язані завдячувати і робити все можливе для того, щоб їх підтримувати і робити збори для закриття їхніх потреб.